Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную вам виконати вправи для розвитку голосу. Повторюйте. Книжечку читаю, аю, аю, аю. Виглянуло сонце, онце, онце, онце. Книга ця цікава, ава, ава, ава. Сонечко сміється, ється, ється, ється. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви пам'ятаєте казки, які чули, які читали вам батьки. Будьте уважні. У якій казці ведмідь злякався лисиці? Ведмідь злякався лисиці у казочці Зайчикова хатка. У якій казці виріс дуже великий овоч? Дуже великий овоч виріс у казці Ріпка. А у якій казці героям було дуже тісно разом? Дуже тісно було разом у казці Рукавичка. У якій казці герой полюбляв ловити рибу? Герой полюбляв ловити рибу у казочці Івасик Телесик. А у якій казці був один працьовитий і двоє ледачих? Один працьовитий і двоє ледачих були у казочки Півник і двоє мишенят. Півник був який? Півник був працьовитий. А якими були мишенята? А мишенята були ледачі. У якій казці вкрали півника? Півника вкрали у казці Котик і півник. Півника вкрав хто? Півника вкрала лисичка. У якій казці лисичка ходила у гості і залишилася голодною?
Лисичка ходила у гості і залишилася голодною у казочці «Лисичка і журавель». А у якій казочці вовк залишився без хвоста? Вовк залишився без хвоста у казочці «Лисичка-сестричка та вовк пані брат». У якій казочці зайчикові допоміг рак? Зайчикові допоміг рак у казці «Коза Дереза». Дякую, хлопчики і дівчата, що так гарно грали. Ви молодці! Пам'ятайте, казка – це джерело народної мудрості. Вона не тільки розважає, а й навчає. До побачення! До нової зустрічі!